Привіт, мене звати Макс, я поруч, і ви на моєму каналі, з чим я вас і вітаю. Якщо ми з вами не знайомі, то ласкаво просимо, я lifestyle-блогер, <laughs> кулінарщик, якийсь суетолог і все таке. А якщо ми з вами вже знайомі, то ласкаво просимо, я, звісно, не зміг сьогодні залишитися вдома, і нас сьогодні чекає щось дуже-дуже цікаве. Міні-влог є про те, як ми з подругою провели цей вікенд. Ми побували на маркеті під назвою Ганза. Знаєте, я, якщо <laughs> чесно вам скажу, ну тут буде мінус цій Ганзі, тому що я ніде не зміг знайти дуже красивий опис від тих, хто створював цей проект, цей маркет, там, де об'єдналися насправді дуже різні цікаві митці, тому що там можна знайти і тих, хто робить каблучки, прикраси, свічки, одежу, косметику, бляха, та там от квіти, та там можна знайти вообще все, взагалі дуже багато всього. І знаєте що? Сьогодні ми також з вами дещо та й знайшли. Буде в кінці розпаковочка всього, що ми змогли знайти. Я, в свою чергу, заздалегідь попрошу вас поставити лайк, підписатися і написати якийсь коментар. Хотіли би побувати на такому як це, дійству? На такому маркеті, тому що я там вже другий раз. Перший раз ми були в дуже красивій локації, але вона була маленька. Там було дуже багато людей, дуже багато, дуже багато продавців. І знаєте, ми штовхалися. Цього разу ми були у дуже великій, дуже просторій локації. Вони переміщуються, як я розумію, між локаціями і показують щось новеньке для нас, як споживачів. От, цього разу було дуже-дуже гарне, красиве місце, але дивно, що було людей поменш, чим перший раз. Це було дивно. Але менше народу, більше кислороду, знаєте, менше мінчика вип'ють, який мені достанеться. Тому гарного вам перегляду. Я дуже-дуже вас радий бачити, тому що, ну давно не бачились, да. Ну, що сказати. У кінці огляд того, що ми придбали. А зараз давайте подивимося, як туди я добирався, як я з подружечкою зустрічався, як ми гарно там походили. І знаєте, ну, покупки зробили. Вона собі... Ай, ладно, потім в кінці я до вас ще повернуся. Ну, поїхали.
Маріночка,
Идем.
ідемо під вино, окультурюватися.
Я надеюсь, она там будет, потому что я зря вот это иду.
Да.
300 гривен за вход, чи сколько?
Дай Боже. Извините. 250. Все, пішли. <laughs> Да, з бандерабачом.
Она будет такой хранительской ароматики. Очень свежая. Звідки ми, хто ми такі, таке інше. Коротше, мене звати Сем, це Сомельє Family, людина, яка відповідальна за напрямок вина нашої компанії. Це заклади Брукс, Rooftop, Black Sheep, Моше, Варбургер, і, ну, і, звичайно, Сузір'я новесь.
Да, ми звідти.
А, ви звідти?
Да, ми звідти.
Що, як вам все сподобалось?
Да.
Вино пили?
Да.
Ну, що я вам про цю технологію і все таке інше. Коротше, розповім вам більш цікавіше. Стрічка на пляшці, вона зроблена з хутра вівця, яке гуляє по виноробні та здобрює виноградники. І це написано на самій пляшці. Взагалі бестселер.
Прикол.
З'явилася пляшка у нас 2 роки тому у Україні, і зараз вона просто досі вважається однією з кращих. Тому, друзі, в мене тут небагато, але cheers. За те, що приходите до нас.
Чин-чин. Дякую.
Будемо.
Так, а що у нас тут є?
Сегодня как будто людей мало, да?
Во-первых, тут огромное помещение. Да подожди, тут комната на комнате.
Я помню. Как гарно дивись.
Шоколадка.
Можливо, щось підказати?
Та ні, ми дивимося, дякую. Де?
Перше, друге дзеркало і подивитися.
Можна я ось тут? Моя голова маленька.
Ну, це...
Дивись. М?
Да. Под лицу все к лицу. Нет, це забла.
Ти хочеш виходити?
Да, ну, там еще другий поверх.
Я знаю.
У нас ще ціла пляшка.
Так, свитер якийсь красивий. Вот такой, помнишь, мы белый смотрели?
Угу. А сейчас на контрастах будешь. Все, стає. Йдемо далі.
Извините.
Я думала, або всім потрібно там світло і свято, і всі прийдуть сюди надихатися, або всі просто залишаться з ліжечком. Я не знаю, щось.
Посуд якийсь будеш дивитися собі на Різдво?
Так, Різдво.
Ми маємо авторські прикраси, вони з сенсом, дивіться, мудрість, натхнення і сила, в якому
<laughs> Цитатами. Щас.
У мене рук трошки немає.
Сміливі завжди мають щастя.
Отак.
Йдемо домой, будемо купляти тут все.
А оце інсталяція малювала Урбан захоплені.
Ага, інтересні.
Дуже інтересно. Так, у вас щось з клевером буває?
У мене є ось такі листочки.
Угу.
Саме
Да, у нас задача сьогодні на клевер.
Ага.
<laughs>
Що ми сьогодні немає?
Блін, заздрю тобі з такою сумкою, звісно, теж хочу, але поки що не мільярдер.
Не хочу я. Та на 3000 стоїть. Ну, я її купляла за 3. А, ну бач, вона теж 3000.
Добрий.
Купи собі таку саму.
Кажется, что? В этот же, он уже будет, я с тобой в прошлый раз смотрела. Хороший, там была одна хорошая белый глаз, очень приятно.
Это уже все?
Угу.
Да?
Угу.
4 часа.
Вот такие дела.
Я за 3 часа поспав 4 часа.
Молодец. Угу, хватит. Все? Давай чокаться. Ні, ну в кінці показав так, ще так. Я не знаю, звідки ви прийшли, якщо чесно. <laughs> Але, ну, придбали ми дуже багато, якщо чесно. Там було і чепчик, і кремушки були, і каблучечки були. Боже, що ж там ще було? А, і прикраси на ялинку. Ну, там взагалі вона супер універсальна, там такий коник, тут можна і на шию його повісити, і на ялинку. Я одразу скажу, що да, мій косяк. Такий формат в мене вперше, і я трошки, ну знаєте, трошки приймався, і я не питав перед тим, як знімати людей. Я не питався отак от. Доброго дня, можна вас зняти? Тому що мені дуже цікаво, що ви тут пропонуєте таким, як я. Ні, я брав отак от.
Здравствуйте! А що у вас тут є? Уявимо, що тут телефон, да? Так. Я така. Ну, голову потрібно десь мати на потрібному місці. Ні, ну мені б, я впевнений, мені б всі дозволили знімати, і продавець був розкутіший, і я більш розкутіший, і діалог би йшов би своїм ходом, але ні, ні, треба ж було так от без питання, так от просто знімати. І извините, якщо ви це бачите, якщо ви були представлені на цьому маркеті, я зроблю висновки, я більше <laughs> так, сподіваюся, не буду робити. От, тому що, ну, дійсно, і я б був більш допитливий, і людям більш, ну, якось до мене раз, ну, коротше, ви зрозуміли. І ще мій великий косяк, що я в цьому відео, я брав кучу візиток, у мене десь вони були, але мені здається, що я, бляха, викинув той пакет, в котрому це все візитки збирав. Я хотів, щоб отак от я роблю відео, і тут була така назва, що ж це за бренд, звідки, все таке, і така маленька, коротка, ну да, 10 разів я це зробив, ні, нічого не зробив, извините, також я виправлюсь. Але якщо ви напишете мені щось в коментарях, там, а звідки оці каблучки, а хто там представляв оці коники, все таке, ну я пошукаю, справді, якщо буде запрос, якщо не... <coughs> Якщо буде запрос. Якщо не буде запросу, ну, извините, я в следующий раз буду намагатися щось вам запропонувати більш інформативне. А так, я дуже-дуже дякую вам за перегляд. Мені було сьогодні з вами дуже комфортно і приємно. Залишайте, звісно, свій коментар. А це був лайк. <laughs> Лайк, коментар, дзвіночок. Ну, поширюйте, може, цей відос, мені теж дуже приємно. Відправте його комусь зі своїх знайомих, які також люблять такі барахолки, маркети, такі, як це сказати, такі мероприятия, як було у нас. Локація була дуже класна, вона була і зсередини, і ззовні, і туди, і сюди, і навіть нам фоточку таку зробили гарну, і навіть не одну, але я не знаю, я вставлю всі чи ні. Ну, коротше. Дякую вам за перегляд. Побачимось. Па-па.